Вітаю всіх! Зараз настав час хвилинки здоров'я. І сьогодні наша тема – Божественне провидіння діє в житті людей. Нічого не відбувається випадково. В житті кожної людини діє божественне провидіння. І якщо ми довіряємо Богові, то свого часу побачимо його люблячу руку в обставинах нашого життя. І сьогодні лікар, який написав ці теми, пропонує послухати нам дві історії, які не пов'язані із здоров'ям, але вони, він сподівається, що вони допоможуть тим, хто переживає стрес, усвідомити, що Господь контролює кожну мить їхнього життя. Якось улітку до санаторію приїхала молода сімейна пара з Києва. Через кілька днів вони випадково виявили, що в їхньому заїзді були жінки з Німеччини. І до того ж прізвище однієї з них збігалося із прізвищем її близького родича. Річ у тому, що близько десяти років ця сім'я шукала дідуся по лінії дружини. Ще з радянської влади він зазнав репресій і його відвезли до Казахстану. Зв'язок із ним повністю перервався. Минули десятиліття, але від нього не було жодної звістки. Пізніше в сім'ю, яка, яка втратила свого батька, з'явилась дівчинка. І вона виросла і вирішила знайти свого дідуся. Однак всі спроби були марні. Вона зверталась до різних інстанцій, писала листи до різних служб через інтернет і навіть звернулась за допомогою на телевізійну програму «Жди меня». Проте все було марне, жодної вістки. І зрештою молода сім'я зупинила пошуки. І раптом у невеликому санаторії вони зустрічаються з жінками з Німеччини і дізнаються, що одна із них – сестра їхнього дідуся. Уявіть собі, як склались обставини. Це було просто неймовірно. Виявилось, їхній дідусь довгий час жив у Казахстані, а потім поїхав до Німеччини. Згодом він помер, але там ще залишились родичі. І хоча внучці не довелось побачити свого дідуся, натомість вона дізналась, як склалась його доля, і познайомилась із своїми рідними. На прощальному вечорі жінка розповіла про цей досвід усім гостям. І вона говорила, що лише Бог міг спланувати таку дивовижну зустріч. Інша історія про двох чоловіків, які приїхали з різних місць, один з Америки, інший з Черкаської області. І вони разом відпочивали в одному санаторії, жили в одній кімнаті. Вони потоваришувались, обмінялись телефонами і вирішили підтримувати зв'язок, коли роз'їдуться. Однак один із них пізніше загубив телефон, а інший не мав можливості зателефонувати.
Минуло близько двох років. Чоловік із Чикаго знову приїхав до санаторію, але тепер із своїм маленьким сином і з тещею. Дитина і бабуся поселились в одному місці, а чоловіка поселили в іншій двомісній кімнаті в іншому корпусі. Підійшовши до столу реєстраторки, гість з Америки оформив документи. І потім він вирішив запитати, чи можна за старими журналами знайти номер телефону його давнього знайомого, з яким він мешкав раніше в кімнаті, для того, щоб з ним зв'язатися, поки він перебуває в Україні. Дівчина відповіла, що зробить це, але трішки згодом, після того, як завершить реєстрацію гостей. Узявши свої речі, чоловік подався до другого корпусу, де був його номер. Відчинивши двері, зайшовши до кімнати, він був просто вражений. Як думаєте, кого він побачив? <laughs> Ні, він побачив на тому самому ліжку сидів його старий знайомий, якого він просив номер телефону. Таке враження, ніби він каже, цей знайомий і не їз-, не їхав додому з цього санаторія весь цей період. Друзі обнялись, поговорили про життя. Увесь заїзд вони дивувалися з того, як відбувається їхня зустріч. Господь у своєму провидінні керував їхнім приїздом. Протягом заїзду чоловіки розповідали про те, як вони зустрілись, не домовляючись про це і нічого не знаючи один про одного, та ще й потрапили в одну кімнату. До речі, ніхто із співробітників і реєстраторка не підозрювали про те, що відбулась така незапланована зустріч. Усвідомлення того, що Бог керує нашим життям, має наповнити наші серця миром і спокоєм. Довірте всі свої плани і майбутнє тому, хто у своєму провидінні не помиляється і робить все для добра своїх дітей. Кожного ранку посвячуйте своє життя Богові. Нехай це буде найпершою вашою справою. Моліться так. Візьми мене, Господи, я повністю належу Тобі. Я складаю всі свої плани біля Твоїх ніг. Використай мене сьогодні у Твоєму служінні. Будь зі мною, щоб усі справи я завершив разом з Тобою. І це необхідно робити щодня. Отже, щоденно вранці посвячуйте себе Богові, вручайте Йому всі свої плани, будьте готові виконувати їх або відмовтесь від них, керуючись Його провидінням. Бажаю, щоб ці слова здійснились в вашому житті і щоб ми могли так жити. Амінь.